Добрий день всім, хто зайшов на канал Garden Place. Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова стосовно того, чи потрібно готувати троянди до третьої хвилі цвітіння, обрізати їх після другої хвилі квітування, чи залишити, хай дозрівають пагони. Я думаю, що на це питання є у кожного садівника своя відповідь трояндаря. І я хочу розказати вам про мій досвід садівництва і як я вирішую для себе, обрізати мені троянди на третю хвилю чи ні. По-перше, ми всі з вами знаємо, що перша хвиля квітування у троянд, вона найрясніша. Ми її чекаємо довго, всю зиму, тому ця хвиля для нас є основною. Друга хвиля квітування, вона вже не така рясна, вже не така пишна, але все одно при правильному догляді за трояндами вони набирають бутони і продовжують квітувати ще в кінці літа та на початку осені. Ось, наприклад, ця троянда моя називається Алегрія. Вона тільки починає розкривати бутони. Хоча обрізалася вона в кінці червня місяця. Тобто зараз початок серпня, і вона тільки зараз почала мені квітувати. Тому ми маємо на це також зважати, наскільки швидкий темп приросту у троянди після першого квітування. Якщо вона довго нарощує нові пагони, то краще таку троянду не чіпати. Хай вона нас порадує другою хвилею квітування, і потім ми її обрізати вже не будемо, тому що це буде якраз уже вересень, а може і середина вересня, тому що Алегрія, вона тримає квітку тижні три. Тому саме про цю троянду я забуваю, і на третю хвилю я її вже обрізати не буду. Можливо, після того, як вона доквітує, і я залишу шипшину, то вона мені з перших там трилисників, може першого чотирихлисника, ну це вже вона, якщо захоче, якщо буде правильна погода ще тепла у кінці вересня, початку жовтня, можливо, вона мені ще пару пагонів видасть і там одну-дві квіточки. Але На це ми розраховувати не будемо, тому що ще одне велике правило – це те, що третя хвиля квітування, вона вже зовсім не така рясна, як перша і друга. Тобто на третю хвилю, ну, звісно, вже нічого не квітує, тому ці троянди для нас це такий великий подарунок, і ми їм дуже радіємо. Але якби ми такі троянди бачили в червні, <laughs> то, запевняю вас, такої б реакції в нас вони не викликали. Ось. Тому я хочу зробити, щоб мої квіти квітували в червні добре, а для цього їм треба визріти і гарно перезимувати. Стосовно зимівлі, я також не вкриваю свої троянди на зиму. Тому для мене це дуже важливо, щоб вона добре визрівшими пагонами йшла у зиму. Тільки в такому разі троянда буде квітувати на наступний рік. Я вам хочу показати іще одну трояндочку. Ось, наприклад, ця. Це теж спрейка, але ви бачите, що у неї поки тільки один бутончик. Вона нарощує пагони після обрізки. Вона в мене сиділа і нічого з неї не відбувалося. Он тільки зараз пішли оці червоні. Тобто ми можемо з вами зрозуміти, що десь ще тижні, два, три вона їх буде нарощувати, потім будуть наливатися бутони, і в вересні вона мені заквітує. То ви мене спитаєте, чи потрібно її обрізати у вересні на третю хвилю? Я думаю, що відповідь мою ви знаєте, що ми її не будемо випускати на третю хвилю, а обмежимося двома хвилями квітування, тому що нам важливіше це те, щоб наші троянди добре могли перезимувати. Що хочу ще показати. Ось зараз на прикладі троянди чайно-гібридної королева Єлізавета показую, що для того, щоб наростити їй пагони, на яких вона квітує, їй потрібно дуже багато сили, тому що чайно-гібридна ця троянда, вона висока і вона видає довгі пагони 70-80 см завдовжки, на кінцях яких вона квітує такими букетами. Саме ця троянда Вже ні про яке третє квітування мови йти не може, тому що вона просто не встигне їх наростити. А ще ми розуміємо, що восени температурні коливання будуть дуже сильними, ночі будуть холодними, дні можуть бути ще теплі, але для того, щоб троянда росла, їй потрібні теплі погодні умови, гарні, бездощові. Ну, подумайте, у вас така осінь чи ні? Тому я приймаю рішення, що ця троянда в мене квітує лише 2 рази за сезон. Більше вона в мене в моїх умовах не проквітує. Дай Боже, щоб вона в вересні наростила оці високі пагони, на яких закладе мені бутони. І тоді друга хвиля квітування у цієї троянди буде всередині вересня. Вона довго тримає квіточку, десь до кінця вересня точно я буду милуватися квітами. В моєму саду є також і винятки із цього спостереження. А саме ви зараз бачите, квітка називається Ред Леонардо да Вінчі. Вона в мене зараз квітує, і в неї перерва між хвилями невелика. Ну, максимум тижні 2-3. Вона видає недовгі пагони для наступного квітування. Тільки видає пагін, уже закладає і пуп'янок. І тому цю трояндочку я обрізала на третю хвилю квітування. Я її обрізала тільки ось на минулому тижні, і я вже бачу, що вона видає мені пагони. То коли я її обрізала, що оці вже зачатки пагонів у них вже із листя виходили. І тому я сміливо, знаючи про характер росту цієї троянди Ред Леонардо да Вінчі, обрізала трояндочку на третю хвилю. І я впевнена, що вона мені ще процвіте, тому що в нас, в принципі, погода ще у вересні стоїть. І навіть буває, що і жовтень не дуже холодний. Тому для цієї троянди я даю шанс на процвісти. У мене є троянда, вона називається Томас Грехем. Ось ви її зараз бачите. Ось ця троянда.
Вона вигоріла, вона вже давно квітує, тому взагалі-то в неї жовтий колір, але на це можете не зважати. Що хочу про неї розказати. Я зробила помилку в минулому році і обрізала її. Причому обрізала не просто там до першого п'ятилисника, а обрізала її кардинально, там на половину висоти пагонів. І вона в мене не змогла перезимувати. Вона наростила все новеньке із землі. Ну і бачите, що вони ще зовсім молоді пагони, тоненькі. Але дякую, що правильно ми її посадили, заглубили прививку на 5 сантиметрів, і тому це дало нам надію. І вона змогла наростити 3 пагони, які вийшли із землі в цьому році. Але так експериментувати я вже не хочу. Тому я не буду її обрізати на третю хвилю. Нічого я їй робити не буду. Я дам їй визріти, хай вона зараз доквітує, облетить і стоїть просто шиповник. І я з нею нічого робити не буду. Але ось тут я вам покажу. Із оцього першого п'ятилисника іде ще один пагін. Ось, і ось тут. Сподіваюсь, вам буде видно. Ось, два, бачите, з першої і другої. Якщо їм треба, якщо троянда собі захоче, вона їх сама по собі теж наростить, навіть без того, що ви будете обрізати ось так квітку і ось так спускатися нижче. То я не буду її обрізати. В мене буде тут шиповник, а там, якщо вона захоче, вона ще наростить пагони. Так, вони не будуть там якісь міцні, гарні. І квітка буде меншою, можливо. Але я так себе страхую від того, щоб троянда мала силу йти добре визрівшою у зиму. І ще хочу сказати, що якраз в серпні треба буде останній раз підгодувати наші троянди осінніми добривами, такими як калій-магнезія. Ось розсипати біля кожної троянди. І це дасть їй поживні речовини для того, щоб вона була міцною і витримала морози, які будуть зимою.
Ось іще один приклад. Я буду показувати на прикладах, щоб ви для себе розуміли, як виглядає сад. Що троянди – це не просто, що вони всі квітують в один час, вони всі однакові. Кожна троянда – це окрема рослина. І у кожної є свої характеристики. І тому ця троянда називається Mon Jardin et ma Maison. Вона нарощує зараз тільки пагони. Хоча була обрізана 10.07.2023. Зараз у нас пройшов вже рівно місяць з того часу, і вона ось наростила нам багато-багато пагонів. Поки ще навіть на них не заклала бутонів. Бачите, яка стадія у цієї квітки. Тому з цього виходить, що у нас вони заквітують, можливо, заквітують десь тільки у вересні, тижні за 3, не раніше. І потім чекати після відквітування на третю хвилю, ну, самі розумієте, це ж у нас Київ, а не Італія, де завжди літо. Буде третя хвиля, не буде третя хвиля, нам все підказує сама трояндочка. А ось ця красуня – це Golden Celebration. В неї темп нарощування пагонів швидший. Вона вже це в мене доквітає другу хвилю. І я їй дам можливість вийти на третю. Я її буду обрізати. І вона мені за 3 тижні, якраз це буде вересень, видасть мені пагони і десь всередині вересні, може, ще заквітує. Потім, після того, як вона відквітує, я залишу її необрізаною, і вона піде у зиму в мене в такому стані. Ось. Таким чином я буду з нею вести розмову. Ви бачите, що на одній ділянці так в мене ростуть дві троянди. Одна швидко нарощує пагони і заквітає, друга повільніше. І ви маєте розуміти це. Тому приглядайтесь до своїх красунь і робіть вірні висновки.
Однієї відповіді на питання, варто обрізати троянди на третю хвилю чи ні, немає. Тому кожна троянда заслуговує на те, щоб за нею спостерігали і розуміли, що третя хвиля квітування – це не бог яка річ. Тому треба звертати увагу на те, що як поводять себе троянди, як швидко вони виходять на друге повторне квітування. І з цього вже робити для себе висновки. Треба їх обрізати чи ні. І запам'ятайте, що третя хвиля квітування, вона не така рясна, не така гарна, як перші дві. А друга завжди гірша за першу. І якщо у вас є мета зберегти троянду, зберегти її пагони, які вона все літо нарощувала. Ось, наприклад, я вам зараз показую. Ось цей довгий, молодий, гарний пагін, який он туди аж йде і там закінчується квіточкою. І ось отой. То обрізати його зараз не треба. Треба просто підгодувати троянду осінніми добривами, вже без азоту, де більше калію і фосфору, і магнію. І сказати їм дякую, що вони нас радували літом, що вони нам дарували свою красу, і хай троянди відпочивають. Бо троянда – це така рослина, у якій має бути перерва. У когось вона менша, у когось довша. Тому я думаю, що ви зробите правильний висновок із того, що я розказую зі свого досвіду, і уникнете помилок. Дякую, що ви залишались зі мною. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте в коментарі. До побачення! Всього найкращого! Бувайте!